Всім привіт з Карпат. Піднімаємося на ДРАГОБРАТ. Перша зупинка біля скелі вірності. Річка Свидівець.
Так.
Корінний житель Драгобрата.
Тигрой!
А як його звати?
Молодець! Молодець, привет! Здоров, Тигрой! Привет! Привет! Молодець, молодець, молодець! Такий чемний пес! Молодець! Ти з нами їдеш? Ні, ні, він їде, йому жарко буде. Ти молодець. Я його зараз виведу. Ідемо, Сікро, пішли додому, додому, пішли додому, додому. Зараз, зараз він не штовхайте, бо він трошки. Пішли додому, додому.
Позвали, хотіли покатати і вигнали.
Клас. А їсти не дали. Бачите, який він дружелюбний. Він дуже любить гуляти з рухами.
Вийшли трішки пройтися.
Уявіть собі, так, машинка їде на лижах, на горах. Ще шматочок добра залишився.
Деремося. І ми, і машини.
Оце ж я піднімаюся із самого-самого міста, знизу. Ніжками йшла все
Так, вже п'ятнадцяту годину йде і не дойде.
На гору ДРАГОБРАТ.
Так, на гору ДРАГОБРАТ, якої не існує.
Тато буде не існує, вирішив.
Чіпіться.
Золотоніський район дереться на ДРАГОБРАТ. Викарабкались на
Перемога.
оглядову перемичка, так?
Перемога. От тому що поряд гриби гори Жандарм, Перемога. Перевага.
Ми б, звісно, могли б виїхати на цих підйомниках. Ми ж не слабаки.
Всі разом йдемо на сніг, так. І потім п'ять хвилин я розповідаю, що ми бачимо. одинадцять п'ятдесят
Добре.
одинадцять п'ятдесят? п'ятнадцять. одинадцять п'ятнадцять. Через, через п'ятнадцять.
ГАЗ шістдесят шість трудяги, буханочки. А воно сніжок лежить. Зупинилися біля озера, озера Ворожеска. Зараз подивимося, що це за озеро Ворожеска.
До Дня Незалежності не дотягує. Та я собі звідси ще сфотографую. Танечка, бери мої речі, будь ласка, бо там є гаманець і все помаленьку заберу. Так?
Яка зараз година?
Вже?
А яка тут висота?
Трошки менше, ніж тисячу сімсот.
Майже тисяча сімсот метрів.
Якщо трошечки на ту сторону підійдете, ага. Є.
Ну, його. А в нього джерело є?
Оце підпитується.
І воно от тоді стікає, да? Прикольно, дуже гарно.
Це тут солена вода чи ні?
Ні, ні, ні.
Там он туристичний табір.
Прісна.
Ми ще їдемо там.
Да, наша, наша природа, Україна, вона неймовірна, це дійсно.
Це точно.
Це дійсно.
А як ота вершина називається?
І уявіть собі, як там гарно, це Ворожеска.
А, Ворожеска, ага.
Вершина Ворожеска і озеро теж Ворожеска.
І озеро теж Ворожеське.
І уявіть собі, як гарно ось там внизу, коли виходять овечки, тому що там нижче полонина, і на кожній овечці дзвіночок, і як це, як це дзвонить.
Угу. А, так.
А це такий трошки гучний звук, але коли виходять корівки або коники, от вони їх не так багато, як овечок, там їх <laughs> набагато менше. І там дзвіночок зелений. Ось собачка побігла.
Біла така.
Оце швидше всього вівчарський песик, тому що вони знають, що там стоять туристи, і туристи пригощають їх солодками. Зараз у нас, мабуть, обідній час.
Де ви бачите?
А вон біленька.
Собачка прибігла, ось.
Вон палатку бачите одну, і до неї
А, бачу, бачу, так.
Де, де?
біле щось.
До сніга біжить.
Бачите?
А.
Ну, а то ж сніг, да?
Сніг, так, на снігу хтось гуляє.
Там ще хтось гуляє вдвох.
І ми для них ось такі малесенькі. Вони нас бачать і чують, тому що вітер є.
Озеро Герешаска.
І
Вони залишились.
хвилиночку,
Це воно таке двійне.
Тамара, півгодини, так? Так. Щось нікого не бачу. тринадцята нуль нуль. Зараз дванадцята двадцять п'ять.
Да, тринадцята нуль нуль.
Значить, шановні, якщо хтось іде гуляти сам,
Також у цих Карпатських озерах живуть ось такі маленькі крокодильчики. Із-за того, що тут високогірний клімат, їм не вистачає умов для розвитку, і через те вони такі маленькі.
То що вона якраз дивиться туди, куди ми. Слава Богу, що я це не бачила.
Да, це такі маленькі високогірні крокодильчики.
бачили тритончик? Знайшли, да? Маленького крокодильчика.
І воно.
Да, маленький крокодильчик.
Я на камушок став.
Можеш потрогати водичку.
Потрогай.
І також тут у горах живуть карпатські шаблезубі кузнечики. Так вони людину загризти не можуть, бо вони такі невеликі, сантиметрів по тридцять. Ну, хто відстає від групи, вони потихеньку на них починають нападати. І так оце як по горах ходимо, то то бачимо. Там кросовок лежить, там босоножок, то все їхня робота. Оце таке. Так, назад поїдемо ось на цій буханочці, бо трошки ножки й тіло заболіло. Так що нас очікує спуск. Спочатку підйом на ДРАГОБРАТ, а потім спуск. Бо це ми з Драгобрата спустилися сюди. Це ось наш водій. А ви скільки за кермом?
<laughs> Два дні.
Це другий раз у горах, да? Я це так.
Права ж
Це нас тут так злякали.
в вісімдесят сьомому році я дістав права. І їжджу по
Ти що, знімаєш?
Да.
Ну, це ж дядько купив за, за барана, купив права позавчора. І оце нас возить. Ну, а що делать? А що делать? Надо їхати.
Та їхати, а що ж робити? Уже ж сюди приїхали, то треба їхати. Це я знімаю для ютуб каналу Радиолюбитель Пасічник. Підписуйтесь, подивитесь.
Отак, отак.
Це наш водій, наш гід, не, наш екскурсовод, да? І наш гід.
І мандруйте Україною, мандруйте Карпатами.
Да.
Мандруйте, вся наша Україна – це сама найкраща країна на світі. Тут є все. І цим самим ми зараз психологічну розгрузку робимо невеличку і дякуємо Зе Се У за те, що стоять на сторожі наших кордонів, борються, визволяють нашу країну від гадського ворога і дають можливість людям подорожувати. Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава! І слава Богу!
Да, Творцю, так.
Зараз, зараз, зараз.
Навіки слава.
Сходимося.
Як тут добре, нема сигналу, нема.
Да. А на Драгобраті є, там же ж воно, да.
Є, да. Нема інтернету, нічого нема. Все добре.
Да, подальше від цивілізації. Ну що, я як американець. Добре, ще щось при спуску зніму з машини.
Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Синій гір, найся мені, кому вчора давала.
Ти признайся мені. Так, на підйомі зараз час.
Пропускаємо туристів.
Угу. Цікаво ще на заході сонця, це друга частина дня, на захід сонця, чітко видно, де кордон. Там Румунія, далі Угорщина, Словаччина і Польща. Коли гарна видимість, то літаки видно, як літають. То чітко видно межу нашого повітряного обережно. Круто, так? Нашого повітряного простору.
Вийшли помилуватися краєвидами на вершині Безіменна. Трудяги шістдесят шості. Буханочки.
Зігрітись, або навіть якщо не хочеться розвести вогонь, все одно навіть дуже заховатися від вітру.
Такими дорогами ми їздимо. Буханка аж рипить. Вон машина на вершині. Туристи ходять. А ото вже Драгобрат.
Приїхали ми знов на ДРАГОБРАТ з озера Герешаска. Отсюда вже будемо спускатися пішки, та як сюди й піднімалися. Хотіли на підйомниках, світло вимикають тут на шість годин. Можуть на годину включити, на три знов вимкнуть. В общем, графік такий, як ще тільки шість днів назад приїхали, ще був графік три на три, а це і шість на час, і шість на два, і шість на шість. В общем, як карта ляже. Щас ось перекусик я з собою взяв. Перекушу на цьому такому декорації, на такий возик, чи що воно так зроблено. І тоді вже спуск униз. Прощай, ДРАГОБРАТ, а вірніше до зустрічі на слідуючий рік. І як завжди при спуску з гори підійшли набрати джерельної гірської водички.
Інтересно, як після того, як кидають, та жінку витягнуть, то немає вона.
Все. Всім пока.